Ось де видно, воно горить красно.
З сином була.
Так.
Я не буду дивитися.
Значить, сьогодні у нас е, сьогодні у нас яке? двадцять шосте?
двадцять шосте.
двадцять шосте березня дві тисячі восьмого року. Ми знаходимося в селі Кролевець, так, двадцять шостого березня дві тисячі восьмого року, село Алтиновка. Назовіть себе, будь ласка.
Як?
Ну, прізвище, ім'я по батькові, рік народження.
Ну, я зараз яка, чи яка була?
Сейчас, сейчас.
Січ, Січкар Галька Петровна, Ганна Петровна.
Зараз. Рік народження?
двадцять перший. То, що я була груша, а пішла, год пожила, чоловік погиб на фронті, я осталася одна, год пожила всього. Дочка народилася якраз, получаю бумагу, на другий місяць дочка родиться. Вона, мов її знаєте, вона в Кролевці робить. Вже не робить на пенсії. Учителькою була, математику викладала.
Що ви пам'ятаєте про тридцять другий тридцять третій рік? Чи був голод?
Е, пам'ятаю, що я ходила, ну це ж у двадцять першого, е, дек скільки я, усі, тоді ж у сім год ходили в школу. Восім год походила у школу. Це скільки мені було вже тоді? двадцять дев'ять, е?
Ні, чого? Під голодомор?
Ні, не двадцять дев'ять.
Ну, дев'ять год і, і три.
Восім год.
В тридцять третьому ж голодомор.
Е.
дванадцять год було вам.
О, дванадцять год. Тому що я в школу ходила, у восьмий вже клас ходила і бросила, не доходила. Тоді ж трудно так було книжок.
Ну, от ви пам'ятаєте ці події тридцять другий тридцять третій рік?
Ну, пам'ятаю, що оце ж нас, як мені було, ну я вам скажу, мені було оце вісім год, дек уже оце така хатка була під солому, хлівець під солому, батько в мене був, мати і дві, і ще одна сестра була старша, нема вже її. А брат Михайло теж вже нема, то лузанку, пам'ятаєте, лузанку держав. Оцю, оцього Миколая матер покинув, а, те, а пішов до Лузанки, тоді ж таке й тепер є. Де той на Донбас утік, коли нас, як приїхало, ото комуна була, не пам'ятаєте ви? Ото Терехова, де була комуна там.
Ну, а, а сам голод ви розкажіть, будь ласка.
А голод. Ну, так оце ж я знаю, що восім год ходила, а тоді приїхали, батько ж утік, мати осталася нас двоє. І вони приїхали, вже питають мене, отак наган направляє, питає, де батько. А я кажу, не знаю, як закричу, а тоді вже був кинутий з, із того, із, е, з Росії, такий Гречка фамилія була, і така шапка на йому, і він такий здоровий, красивий. А він тоді каже, а це свої ж були такі комуністи, що в комуністи лізли. Де каже, да не займай, дівчина мала, не лякай. Я злякалася, кричу не своїм гласом, і вони мене пустили. Ну, а мати, е, ж, оце ж кинули на колективізацію, це ж, оце ж голод був.
А вони це хто? Угу.
Де активісти, які, значить, йшли в теє, розкидали, які йшли у теє, у, у комуністи.
Ага. Тобто до вас прийшли активісти.
Активісти, оцей главар. І питають, де батько, а вже вони на тому продали. Визвали батька ще. Ну, що ти, Петро Емельянович, підеш у колгосп чи ні?
А батька як прізвище було?
Груша Петро Емельянович.
Угу.
І каже, підеш у колхоз. Я не, не возражаю, а вже ж заяву пиши. А він каже, де заяви я не буду. Ну, його налякали, що це будуть під панами, то ж раніше пани були. І він не написав. Так він, вони сказали, це ще тобі повлияє. І він прийшов і зразу почувствував вже, і став утік у Росію, а той у Донбас.
І, і вас бросив, да?
А нас бросив, я така ще у восьмий клас, вже бросила і восьмий, сім год проходила, а тоді восьмий походила, то книжок нема, де, де
А вас бросив, скільки вас було? Матері, ви одна?
мати і старша сестра була з дев'ятнадцятого.
І дочка ще.
Понятно.
Я з двадцять першого, вона з дев'ятнадцятого.
А хто другий удрав, ви кажете? Брат вас?
Брат, так його нема вже, теж вмер.
А, брат. А сестра вижила?
І сестра вмерла. Оце осталась тільки я одна, одна я.
Ні, вижила, вижила.
Понятно.
І батько вмер.
Ну, а як, ну, вони померли вже, коли стариками були, да?
Да, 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 да.
Тоді вже я вам скажу, коли вже утік,
Ну, вони під час голоду вижили, діти, да?
вигнали, хату розкидали, із комуни привезли десять пуд вид і розкидали хату, мати ще ж хліб пекла, де плаче, що хліб же, де оцей же главар каже, ну ладно, хай баба те тоді розкидайте, колуня там була у нас, хлеви, оце все було.
Баба не чує, голосно кажіть дуже.
А це де було? Отут, на цьому місці?
Оце на цьому місці.
Це в селі Алтиновки, по, по вулиці Жовтневій, да?
Еге, ну я вам скажу, що еге, батько неграмотний був, щоб такий грамотний чи у, у, у начальство, він просто такий, трудяга був.
Остання хата.
А побоявся, що оце ж билька панська була, де сказали, що це вже під пани, а не в колхоз. І він побоявся. А тоді ж коли втік у, у Росію, а тут нас вигнали, мати, я і, і сестра. Що ж нас? Що, куди нам? Ми по чужих хатах ходить. Отут, оце ж Коротич був, Вірка тут живе, знаєте? Коротич умер він.
Ні.
Не знаєте? Коротич. Де тут бабка, де куди нам діться? Де мати і зо мною, і з старшою сестрою сюди попросилася. А то ж усе, забрали усе, розкидали до тієї баби.
Так попросились до кого? А як, ну, прізвище її було?
Коротич.
А,
Корот, да ні, вона не Коротич, то Коротич у приймах був. Я забула вже, як це її на їх так називали. Дека на що це їх?
а як її ім'я по батькову?
Не знаю, хіба це давня.
Ну, вона вас приютила, да?
Тила, ну, то би вам скажу.
Так наскільки приютила? На місяць, на півроку?
Ну, я вам розкажу, яке хочете знати.
А. Да.
Ну, це ж мати, сестра я. І приютила ж там на полу, її така хатка була, що ковнати не було, а син був жонатий, да одна покинула якось, а він парубкував, де ходив гулять, де такий високий був Антон, звати його було, у тієї баби. Де ми ото якось на полу ляжемо, а тоді поміж жила, ото зараз там живуть молоді якісь, а там баба жила стара. І в її було дві дочки. Одна за Касяном була, одна десь там на тому. А один ходив до її, якийсь уже оції, і роздивився все, де організував банду, да приїхали до її, да усе уложили, побрали, що воно там було, вона могалірочкою торгувала. А ми ж там поміж, де ми як полякалися, собаки гавкають, ревуть, пробочку, що робить? Мати каже, це по мене прийдуть, це по мене вже прийдуть. Ну, до ранку дожили, устали, собаки ревуть, і подвода була в їх. Де вони що, у подводу е, теє, побрали все, на припечку е, жарили сало, е, на тому, на, оці банда ж ця, оцієї баби, що поміж, ми жили, поміж жила нас.
Хто побрав? У кого? У, у,
Це я вам роз...
е, у якої ви ночували, да?
Ми ночували, а поміж оця баба жила з двома до... з дочкою.
Ну, пом-, помощ це що, рядишком, значить? А, рядом, ага.
Рядом отак, а тоді ж таке халупки хата до хати.
Угу.
Чуємо, вже собаки ревуть. А ця ж баба каже, а боже мій, це про Антона. А мати вже каже, це про мене вже. Батька ж забрали, так і мене забрали. Мати злякалася, полякалася. А воно, теє, вони її в окно, Те, вона вже ж злякалася, та молодиця, а він должно ходив до її, роздивився це. Так вона отак держалася, з печі злізла, стара на печі була, з печі злізла, отак держалася. Це ж я вам розкажу, що я бачила.
Угу.
Держалася, а тоді вже ж назвала його, що ти, чи Михайло, чи Михайло, должно, чи Гриша, забула вже. Каже, що по мою душу йдеш. А він в окно як бахнув, вона так і впала ногами до того. Пробочку рятуй.
Так застрелив?
Застрелив, вона впала і все. А в їх хата була тоді ж таке, потолок сіній, не потолка не було.
Откуда ви знаєте, що він у неї питав, як він її застрелив? Нікого ж не було свідків. Ви ж не ночували в цій хаті.
І я що ж, ну, це, це ж у цю хату.
А, в цій хаті ночували.
Еге, то, еге, у, у цю хату. Ні, я поміж, а то ви збили мене, я поміж жила, рядом жила.
Ну, рядом жили. Рядом ночували вже, да?
Рядом, еге, рядом хата. А це ж розказали, вже баба та тоді розказала мати, що стояла ж, держалася, і вони, вона тільки назвала, і вони як бахнули.
Так яка мати? Вона ж одна була там.
Вона одна була.
Баб, я так поняла, у баби в тієї, що поможила, було дві дочки.
Вона була одна, в її ще одна була, де там, де жила, а ця одна була.
Так, ладно, поняв. В общем, запуталися ми. Ну це таке, про бандитів, а про голод ви можете розказати?
Да, да. Це бандити, які бандити? Це колективізація вся.
Хорошо. Ну це ж бандити, це ж не комуністи приходили ночі і когось застрелили, непонятно кого. А ви, ви розкажіть.
Бабо Галько, ви розкажіть, як ви жили в тридцять третьому году, як, що ви їли, як голодували?
А ну так ви кажіть, а я кажу, що,
Розкажіть оце.
що їли? Оце ж, так я ж вам кажу, що ми не були тоді, вже як, бо мати злякалась, так батько приїхав із того, чого ми попали. Приїхав із того, да, сестра була у тому у Шваркові, а то її були в колхозі вже, де коні запрягли коня, попросили, да ночі приїхали, забрали. Боялися, що заберуть комуністи і матері, і батька. Де забрали, да довезли, да нас у Бахмач, що це ж матер, мою сестру, мене, і батько ж приїхав, щоб забрати нас. І забрали, і повезли е, туди ж, де батько робив. А батько робив, воно звалося Стекляна Радиця коло, коло Забрянським чи що, погрузку того лісу, тоді ж самотужки.
Угу. Ну, хорошо, це коли він вас забрав? В якому році?
Ну, я вам скажу, оце ж у тридцять, ну я ходила в семий клас, яку
Ну, це після голодомору. Це після голодомору вже.
Голодомор же був. Як же, голодомор був. Вже ми нічого не їли, не батвину тільки де, не города не було, нічого.
Ну, розкажіть, ви жили у сусідки, що ви їли?
Да, полову. Не було у нас нічого.
Ми ж, я вам скажу, нашов сусідки, як коли вже е, нас батько забрав туди, так ми там тільки перезимували, а тоді мати давай додому, давай, і приїхали додому. Приїхали, так батько знову за конотип у, у совхоз пішов, де там,
Подождіть, подождіть. Це було потім, коли батько приїхав. А до того, як він приїхав, що ви їли тут, в Алтиновці?
еге, як приїхав,
Да. Голод був тут чи не було?
а як, а як?
Був голод?
Був. Що я?
Ну і що, що ви їли, що люди їли?
Це все, мов тридцять третьому, знаєте, що їли? Знаю, що мати пішла, те є, вже сусідки там жили, так пішла батвина вже стала рости, так а города ж не було, де батвини та баба нада на криші, та все таке. А тоді пішла у билку е, до баби просить, може, яка полова. Вона каже, є в мене гречана полова на хаті, де там і кіт ходив. Мати каже, да дарма, я подкидаю кизяки. І набрала оцієї полови.
З кизяками.
Е, да, вже ж должно, прийшла ж розказувала, де ми подкидали. Да, вже ж якось посушила, потовкла, да вже ж сіяла. А тоді ще пішла, де вже чи в коропи, чи що, вже був той, ото крохмальний завод.
У Нехаївці.
Еге, а нехай оці.
У Нехаївці.
Еге, дек, як привезла оту її жому, дек ми такі раді були, оце таке їли. Оце таке їли.
Це в якому році?
Ну, це вже було, должно, не туди далі.
В кінці тридцятих даже.
Не підказуйте. Коли це було?
Ну, того, що вже мати, як батько там був, а ще не в колхозі були, ще ж так. Дек оце ж воно таке, між оцим тридцятим, а в сорок сьомому теж ж був голод.
Це було, ви розказуєте про тридцятий чи про сорок сьомий?
Е. Ну, я ж оцей тридцятий знаю, це я мала була ще тоді. Дек оце ж таке їли.
Так.
Знаю, що тієї баби батвину їли, оце ж таке полову.
А помирали люди в Алтиновці?
Ну, от у Алтиновці якось мало, небагато.
А Букша старий.
Так, так, все, не підказуйте нічого, подождіть.
Я вам скажу, яке було.
На, нам треба тільки е, автора.
Я вам скажу, яке було.
Е, ви пам'ятаєте, хто-небудь помер з голоду?
Оце ж я, оце я вам скажу на глазах на моїх.
Угу.
Оце вже в нас не було хати, так я дядина була вже теє. Ну, воно ж у тридцять третьому должно колективізація ж була. Наверно.
Ну, це ви нам розказуєте, ми вас слухаємо, <laughs> коли була.
А ну, дека як? Я ж кажу, дек я пішла до дядини, а там якась баба вийшла.
Угу.
І вона їсть супу. Я вже ж теж нема ж нічого, хати немає, і мати десь, і не знаю де, і, і де, думаю, що мені щось баба, дядина дасть. А та я ж вже у її син На війні погиб, а вона сама жила з невісткою. Тоді вона дала їй, вона суп їсть, а тоді поїла, дай ще трошки. Вона, ну що ж, а вона така вже ж голодна прийшла, да вона відкіля за з того. У Росії не було б голоду тут за Королевцем.
Ну, вона не Алтинівська прийшла, да?
Ні, не Алтиновська.
А, Алтинівська кормила її, да?
Да, і тоді вона е, прийшла, вона ще трошки сипнула і пішла. А в її так була хата далеко, а улочка на, те, на вулицю. Е, я тоді пойду і я, вже ж пойду десь матір шукати додому. Е, стала йти, а вона отак лежить е, у вулиці.
Тобто померла вона.
І зразу,
Ну це, це не Алтинівська, а в Алтиновці помирав хто-небудь, ви знаєте, ні?
ні, не знаю, цього, цього я не знаю, того, що е, тут наче не було.
Не знаєте. Людей не їли, ніхто не помирав, тільки голодували, так чи ні?
Голодували, тут щось так і було.
А були такі, що не голодували?
Ну, а як? Аж ти йшов, йшли активісти, де не голодували ж.
В активісти колгоспники, да? А ті, хто вступили в колгосп, голодували чи ні?
Ну, ну, вообще, я вам скажу, вже, вже я ходила тут, а жила, вже ми прийшли в колхоз, так я вам скажу, та вже должно в сорок сьомому, чи до сорок сьомого, що йшли отам Отюською, на Отюшу там картоплю чи щось сапувати.
Mm.
І йдемо всі ж ланкою, і одна тітка знайшла картоплю печену у школупайках. Ой, я що знайшла, всі поприбігали, а ну, ну, давай шукати, може, ой, яка ти щаслива, хоч би нам, значить, і картоплі не було.
Так це в якому році? В сорок сьомому чи тридцять другому?
Ну, вже ж я ходила вже в теє, о, на роботу вже.
Куда? А.
Вже я як восім класів кончила, да, сюди вже ми перейшли, де вже у чужу квартиру наняли, де вже я ходила.
Так це може тридцять третій рік?
Мов воно й тридцять третій, тому що як приїхали, ми тільки один год побули у тому, у Сибірі, один зиму, а тоді як приїхали, так вже не коло Брянського там, Стекляна Радиця звала станція.
У Сибірі побули? Чи, чи в Брянщині? Ага. Понятно.
А тоді вже те є. Да що я вам?
А,
Те, що багато я знаю, так ви цього не.
а скільки от приходило, коли хату розбирали вашу, скільки активістів приходило?
Воно, я вам скажу, це ж Терехова ви знаєте, там же
Активістів скільки приходило до вас?
да багато.
Ну, п'ять чоловік, троє.
Да штук п'ять, мой більш. Главар же був той, що.
А, а їхні прізвища назовіть, пам'ятаєте?
Дека на що вони прізвище? Я вже мала була, забула.
Угу.
Так, знаю, що таке було. Що й-
А ви називали тільки що прізвище когось одного.
Оце ж той, що кинули його главара на колективізацію, щоб організовувалась колективізація.
Так він був руський, українець?
Він руський, з Москви його привезли, гречка фамілія, і такий вбратий, ці таке, це активісти, це які лізли в колхоз, щоб те є.
А хотіли люди добровольно йти в колгосп?
Ну, інші йшли, а інші не йшли. Це ж таке. Я ж, я вам скажу, батько неграмотний, чого не записатися зразу, не розкидали, не записався, побоявся, втік. А тоді вісім год по чужих хатах протягалися да по роботах, а тоді пішов, заяву подав, прийняли. Прийняли, де кавуни оде старі у колхозі у день, а хлопці молоді вночі стерегли, а він у день старі.
Угу.
І на сінокосі лошад пас. Ну, взагалі трудяга був.
Угу. А хату, а хату побудували вам чи самі?
А тоді вже дали нам цей город свій.
Угу.
Він був вже забратий, хтось пахав, де тому дали там десь, а нам він схотів свій. І отаку хатку під солимку по, по теє, по, зробив батько, вже ж дали де десь лісу, вже ж добув.
І це в якому році він вступив в колгосп?
Це вже, я вам скажу, у якому війна почалась? В сороковому, в сорок першому, а не в сороковому,
В сорок першому. Ні, в сорок першому.
в сорок першому.
Літом сорок першого. Так до війни він вступив.
Да, до війни, тому що я вже перед війною у двадцять три роки чи двадцять два пішла замуж, прийшов чоловік, служив у, у, там на у Білорусі чи отуди далі, у танковій часті, і як налетіли ж ото німці, так це вже должно перед війною, як налетіли німці, їх розбили в шкемент, і вони попали аж у, у ліс сюди, під Москвою, із танками.
Щас я вас, добре, я вас питаю про війну окремо. Е, ну, по Голодомору більш нічого не розкажете, ні?
Ну, голодомор, це ж я мала була, знаю, що голодомор був. Ну тут оце тільки одну бабу бачила, що впала. Вона казала, я із Витиля, із Росії.
І все, і все, да. М, м. Все добре, дякую.
Із Росії. Ну, вони ж і кажуть, що ж вона нічого не їла, дали їй, воно їй зразу і повалило. Що ви таке наплутаєте, що мене дочка видає?
Не видає.
Ну, я ж нічого такого не кажу, а голодомор був, так усі знають, що голодомор був. Да хоч не фотографіруйте, не треба. Перестаньте, це дурниця. Один уже був.
Шапку треба надівати. А ви простоволосий.
Вони люди городські, їм тепло, не, вони не привикли ходити.
Чи немає щось. Щас, секунду.
Та що ж це таке?
Я, якась не справа.
Да, щось
А то будете мучитися над тим тим.
пишем. Сьогодні двадцять шосте березня дві тисячі восьмого року, село Алтиновка. Назовіть себе, прізвище, ім'я по батькові.
Скороход Тетяна Тихоновна.
Рік.